Дівчата, для того, щоб зв'язати таку класну сумочку, нам потрібна буде ось така заготовочка. Шнур світло-коричневого кольору, він ідеально пасує під цей колір. І декілька крючків. Один основний, яким ви будете в'язати, і допоміжні, якщо десь щось підколоти, підібрати меншого діаметру. Так, після того, як я зв'язала попередню сумочку, у мене залишився ось ще такий ось моточок шнуру. І е, по, рекомендую починати обв'язку не з цієї частини, яка відділяється легко, а з цієї більшої частини. Чому? Тому що ви зробите обв'язку, відірвете ниточку е, і далі будете наступним е, обв'язувати цей кружочок. І так як його можна при, прикріпити будь-яким чином, будь-якою стороною, вам буде легше потім визначити, де вам краще прикріпляти, яку сторону, ну, щоб було краще просто крутити, вертіти. Тому оцю залишаємо на кінець, а починаємо обв'язку саме з цієї більшої сторони. Будьте ще уважні, щоб коли ви будете робити обв'язки, не подряпати шкіру гачком. Тому гострі гачки краще прибрати, беріть отакі з кругленьким, з кругленьким кінчиком. Так, дівчата, починаємо обв'язку. Для того, щоб її розпочати, залишаємо ось такий, ну, невеличкий, але достатньо немаленький хвостик. Далі я вам покажу, для чого це треба. В любу петелечку витягуємо петлю і починаємо просто, е, оцей хвостик залишаємо, не трогаємо. Просто починаємо витягати ось так косичку. Це полустовпчики в нас. Просто починаємо один за одним ось так от пров'язувати наше денце. Намагайтеся не поспішати, коли будете робити, для того, щоб не подряпати вашу заготовку гачком. Це дуже легко зробити, якщо він у вас гострий, тому робіть це дуже <laughs> повільно. Ось так. Пров'язуємо всю нашу заготовочку. Дівчата, ось ми дов'язали майже до кінця, остається одна петелька. І тепер в ход іде наш оцей хвостик. І ми витягуємо тепер не нашу основну довгу ниточку, а наш хвостик крючочком. Дивіться, я ось беру, бачите, захватую цей хвостик і витягую його зовсім ось сюди, на передню частину. Далі беру гачочок поменше, бо він легко проходить, і ось так заводжу його за попередню косичку. Ось так завела. І тепер заходжу і витягую на виворотню сторону цей хвостик.
Ось я його витягнула, і у нас таке безшовне з'єднання. Ось таке гарне безшовне з'єднання. Далі показую, що я роблю з тим кончиком. Цей хвостик у нас далі піде в в'язання, він нам не буде заважати. Ми його можемо ось цей просто заховати ось сюди, наприклад. Ось так. Він в'яжеться у в'язання. Підтягнули, щоб тут все було у нас тугенько. І можемо ще одну петелечку ось так зафіксувати, щоб у нас нічого не вилізло під час експлуатації. Далі я відрізаю цей хвостик і роблю, припалюю, просто його припалюю. Можемо трішечки ще припалити. Ось так. Ось так ми його припалили. Все. Починаємо обв'язку. Тепер беремо наш основний хвостик і беремо гачочок поменше, тому що буде погано пролазити. І робимо нашу першу петелечку для обв'язки. Ось так ми хоп, пров'язали. Далі йдемо в наступний. Так, пров'язуємо вже два. Ну, або можемо тут ще один пров'язати. А далі будемо в одну, в одне місто пров'язувати два. Я ось отак перегортаю, щоб красиво виглядало. Ось так ми один, два. Стовпчики робимо. Якби робимо прибавку. Так, один, два. Тепер один, один. Далі робимо два, два. І так ідемо до кінця. Коли підемо до, дійдемо до кінця, зустрінемося з вами. Ось так.
Дівчата, якщо ви хочете, щоб у вас отак от косичка була прихована, то робимо попереднім способом. А якщо хочете, щоб вона ось так на горі була, то робимо тим самим способом, але якщо ви хочете, щоб вона так красиво, то ми підводимо під косичку і витягаємо, бачите, стовпчик. Якщо ми в розкол робимо, то воно тоді зверху, да, наш стовпчик перекриває косичку. А якщо ми хочемо, щоб косичка була на горі, то під косичку заводимо і витягуємо наш крючечок. Тобто можна і таким варіантом обв'язати денце, і таким варіантом, коли косичка напівприхована. Або ось бачите, як вона, коли вона наверху. Ось так прихована, ось так наверху. Це залежить від того, куди ви вставляєте крючечок. Якщо ви звідси витягуєте під петельку ось так, то ви приховуєте косичку. А якщо під косичку вставляєте крючочок і витягуєте, тоді косичка залишається поверху. Це як вам більше подобається.